Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Світ ноутбуків зараз переживає справжній стрибок уперед. І серія Acer Aspire із моделлю 16 AI виводить на новий рівень, орієнтуючись вже на преміальний сегмент. Ноутбук отримав повністю оновлений дизайн із металевою кришкою, сучасною клавіатурою та оновленою зоною навколо неї. Вперше в Aspire використано OLED-дисплей, який раніше був доступний лише у дорожчій серії Swift. І зараз ми разом з вами його детально оглянемо. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, підписуйтесь на канал, ну а ми йдемо розповідати про ноутбук. Цей ноутбук легко уявити і на столі студента, і в руках креативного професіонала. Корпус виконано в металічному відтінку, вага близько 1 кг 490 грамів, а товщина всього 15,9 мм, що справді є неймовірним показником. При товщині та формі, орієнтованій на портативність, ноутбук зберігає жорсткість конструкції, тож кришка і основа не прогинаються. Клавіатура отримала біле підсвічування, яке виглядає мінімалістично і при цьому корисне в темних приміщеннях. Також є клавіша Acer Sensi, що запускає фірмову утиліту, яка об'єднує всі ключові інструменти для керування ноутбуком в одному місці. Тут можна відслідковувати стан системи в реальному часі, температуру процесора, завантаження оперативної пам'яті та накопичувача, а також контролювати рівень заряду батареї. Через Acer Sensi легко регулювати режим продуктивності, вмикати енергозбереження, керувати підсвічуванням і виконувати оновлення драйверів. По суті, це зручний командний центр, який дозволяє швидко отримати доступ до важливих налаштувань і завжди тримати під контролем роботу ноутбука. Також є окрема програмована кнопка Acer MyKey, яка виведена на клавіатуру і дозволяє запускати потрібні програми, веб-сайти або системні функції Windows буквально одним натисканням. У налаштуваннях доступно два режими: Quick Launch для швидкого виклику однієї дії та Multi-Selection, де можна призначити до трьох різних сценаріїв на одну кнопку. Наприклад, ви можете налаштувати її для відкриття програми, для монтажу відео, запуску улюбленого браузера чи навіть конкретної веб-сторінки. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Головна перевага в тому, що цю функцію легко підлаштувати під власні потреби, і в щоденному використанні вона виявляється дійсно дуже зручною. Тачпад сертифікований Microsoft Precision Touchpad. Він великий і чутливий, реагує плавно навіть на складні жести. На борту ми маємо два порти USB 3.2 Gen 1 Type-A, які підійдуть для класичних аксесуарів, флешок, мишок чи зовнішніх накопичувачів. Крім того, виробник встановив два сучасних порти USB 4, які сумісні з Thunderbolt 4. Вони відкривають можливість підключення зовнішніх відеокарт, моніторів високої роздільної здатності, швидкісних SSD та навіть док-станцій. Також передбачено HDMI вихід, завдяки якому можна без проблем підключити ноутбук до телевізора чи проектора. Також є слот для microSD карти. Важливо й те, що Aspire підтримує зарядку через USB Type-C, тож ви можете користуватись не лише комплектним адаптером, а й будь-яким сумісним блоком живлення, чи навіть павербанком із достатньою потужністю. У ноутбуці встановлено 16-дюймовий OLED-дисплей із роздільною здатністю 2048 на 1280 пікселів і частотою оновлення 120 Гц. Це поєднання робить екран одним із головних аргументів на користь цієї моделі. OLED-технологія забезпечує бездоганно глибокий чорний колір, який неможливо відтворити на звичайних IPS-матрицях, і водночас відкриває доступ до максимальної яскравості та насиченої палітри. Співвідношення сторін 16 до 10. Ще один важливий момент. У порівнянні з класичним 16 до 9, тут ви отримуєте більше простору по вертикалі. Це наче додатковий шматок екрану, який дозволяє бачити більше інформації без постійного прокручування. Частота оновлення 120 Гц. У поєднанні з відеокартою Intel ARC 140V це дає ще більше можливостей. Ноутбук упевнено справляється з обробкою графіки, запуском сучасних ігор на середніх налаштуваннях і навіть із завданням на кшталт рендерингу чи роботи в 3D. Серце ноутбука – процесор Intel Core Ultra 7 258V, який працює на базовій частоті 2,2 ГГц і має 8 ядер та 8 потоків. Але головна відмінність від попередніх поколінь полягає у наявності спеціального AI-прискорювача Intel AI Boost із потужністю 47 TOPS. Це означає, що ноутбук здатний виконувати завдання, пов'язані зі штучним інтелектом, напрочуд швидко і ефективно. Наприклад, обробка фото за допомогою нейромереж, генерація контенту або інтелектуальне шумозаглушення під час дзвінків відбувається без значного навантаження на основні ядра процесора. Intel позиціонує це покоління як революційне для користувачів, які працюють у сучасних додатках, де штучний інтелект стає стандартом. Якщо ви займаєтеся відеомонтажем, створенням 3D-моделей чи музики, AI Boost допомагає пришвидшити рендеринг, застосування ефектів і навіть спрощує роботу у багатозадачному режимі. У результаті система виглядає розумнішою, вона ніби передбачає, що ви потребуєте, і підлаштовується під ваші задачі. Варто згадати і про графіку. Intel ARC 140V GPU – це дискретний відеоадаптер нового покоління, розрахований на тих, хто хоче більше, ніж базові можливості інтегрованої графіки. Завдяки йому Aspire упевнено працює не лише з офісними програмами, а й із важкими візуальними додатками, редагуванням фото в RAW чи відео у високій роздільній здатності. Для ігор можливостей ARC вистачає на середні й навіть високі налаштування у багатьох популярних тайтлах, а технології Intel роблять картинку плавною і стабільною. Aspire 16 AI отримав одразу 32 ГБ оперативної пам'яті стандарту LPDDR5X, і це один із тих моментів, що одразу виділяє ноутбук на тлі конкурентів. Такого обсягу вистачає з величезним запасом. Можна одночасно тримати відкритими десятки вкладок у браузері, працювати з великими графічними файлами чи запускати важкі додатки для відеомонтажу. Система залишатиметься стабільною і швидкою. За зберігання даних відповідає твердотільний накопичувач SSD об'ємом 1 ТБ.
який підключений через інтерфейс PCI Express NVMe 4.0. Це один з найшвидших стандартів, доступних сьогодні, що забезпечує миттєвий запуск системи, швидке відкриття програм і блискавичне копіювання великих файлів. Форм-фактор M2 дозволяє реалізувати високу щільність пам'яті при компактних розмірах, а сам обсяг у терабайт на практиці означає, що користувачеві не доведеться відразу думати про зовнішні диски. Що стосується автономності, усередині встановлена літій-іонна батарея ємністю 65 Вт годин, яка здатна забезпечити до 26 годин роботи без підзарядки. Це показник, який сміливо можна назвати рекордним для ноутбуків із настільки потужним залізом. У реальних умовах цифра буде залежати від навантаження. Якщо працювати з документами, браузером, онлайн-зв'язком, ноутбук легко витримає 2 дні активного використання. А при перегляді відео чи подорожах стане ідеальним супутником, коли зарядити пристрій немає можливості. Acer Aspire 16 AI – це приклад того, як виглядає сучасний ноутбук, створений на роки вперед. Цей ноутбук можна сміливо рекомендувати тим, хто шукає універсальний інструмент, студентам, які хочуть завжди мати запас потужності, фахівцям креативних індустрій, що працюють із графікою чи відео, і навіть тим, хто часто подорожує та мусить працювати в дорозі. Це дійсно той пристрій, який я можу сміло вам рекомендувати. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, ну і звичайно не забувайте писати свої коментарі щодо цієї модельки. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.